З понеділком, мої чорноброві, будьте веселі, будьте здорові, у неділю відпочили, свої сили поновили. Тож сідайте ви зручніше, покажемо неділі, які ми в навчанні, які ми у ділі. Літо, літечко, люблю я літечко тебе, за небо ніжно-голубе, за квіти, ягоди і фрукти, за свіжі й смачні продукти, за ласку, за твоє тепло, боюсь, щоб швидко не втекло. Хай світить сонечко із неба, а буде дощик, він для тебе. Малята, на цьому заня... тижні ми з вами будемо розмовляти про воду, так, і дощик, він теж для нас буде лити теплий, літній дощик, так, буде змочувати землю. І розмовляти ми будемо про користь води, про різні її види. Тож починаємо.